Ну і чого сидимо? Пішли майські гриби збирати. Травневий гриб можна знайти на пасовищах і лугах, на узліссях лісів. А я от свої знаходжу на березі річки, в таких от мальовничих зарослях. Це ще поки що маленькі грибочки. Взагалі гриб називається травневим, тому що він росте суто в травні, але так як був дуже теплий квітень, тим більше дощовий, травневий гриб уже перепрофілювався на квітневий. Як тільки не називають травневу рядовку, і травневий гриб, і майський гриб, майовка, рядовка травнева, рядовка майська. А наукова її назва калоциба травнева. Ось такий красивий гриб. Як бачите, попередні гриби були із кремовою такою шапочкою, а ці із жовто-охряною, дуже яскравою. Не лякайтесь, це теж різновид травневого гриба. Гриби дуже смачні, в тому році я їх уже куштувала, і вони мені дуже сподобалися. Запах такий виражений, сильний грибний. Кажуть, що він пахне борошном. Ну, ні разу мені борошно не пахло таким запахом. Просто насичений грибний запах. Рядовка травнева росте у лісостепу, а також по всьому степу України. Так що в чомусь і нам теж повезло. Ось дивіться, яке гніздечко. Ще зовсім молодесенькі, тільки-тільки виросли. Вчорашній дощ їм здорово допоміг. А маленькі залишимо, хай собі ростуть. Отака невеличка купка грибів, ну десь грам чотириста буде.